Синоптики застерігають, щонайменше до двадцять шостого липня у Черкаській області триватиме надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека. Щоб запобігти лиху, рятувальники своєю чергою проводять профілактичні бесіди з населенням. Та попри це, приборкувати вогонь на відкритих територіях рятувальникам доводиться майже щодня. Здебільшого через людську недбалість часто вигорають цілі гектари угідь.
Саме через недбалість цими днями у Звенигородському та Уманському районах виникли наймасштабніші пожежі, що охопили понад сім гектарів сухої рослинності та очерету.
З початку року на території Уманського району трапилось сорок сім пожеж в екосистемах, шість із них на сміттєзвалищах. Щороку з настанням сухої вітряної погоди розпочинається пожежонебезпечний період. Існує підвищений ризик до виникнення пожеж в екосистемах, зокрема і лісових масивів. Як правило, пожежі в екосистемах виникають через порушення громадянами вимог правил пожежної безпеки. При випалюванні сухої трави на сільськогосподарських ділянках, пустирях, вздовж дороги, при цьому збільшується ймовірність поширення вогню на лісові ділянки.
Окрема увага пожежній безпеці під час жнив. Як повідомили у прес-службі Головного управління Де Ес Ен Ес, два гектари пшеничного поля вигоріло в адміністративних межах села Сагунівка Черкаського району. Причиною стала несправність рухомих вузлів і деталей комбайна.
У період збирання врожаю категорично забороняється палити біля хлібних масивів, розкладати багаття на полях та поблизу них, спалювати стерню та післяжнивні рештки, полювати неподалік ланів, допускати проїзд чи стоянку техніки, окрім спеціально обладнані, ближче ніж на сто метрів від хлібних масивів, встановлювати туристичні намети ближче ста метрів від поля. Дорослі повинні нагадувати дітям про правила пожежної безпеки та подбати, щоб вони не бавилися з вогнем поблизу полів.
Вогонь чи не найбільший ворог для лісу, адже на його шляху гине все живе.
Дотримуючись простих правил пожежної безпеки в лісах, можна попередити безповоротні наслідки, які стануть фатальними як для природи, так і для людини. Зверніть увагу, в лісових масивах забороняється розводити багаття, заїжджати на територію лісового фонду транспортними засобами та іншими механізмами, за винятком тих, що використовуються для лісогосподарської мети.